Правоохоронці та надзвичайники Полтавщини провели спільний форум, де обговорили механізм впровадження цифрового радіозв'язку в системі МВС. Він потрібен для якісної комунікації між центральними органами виконавчої влади структури МВС в умовах воєнного стану, зокрема при відсутності електроенергії. Учасники обмінялися досвідом та узгодили механізм взаємодії з працівниками ДСНС щодо вдосконалення цифрового зв'язку.
Полтавщина вступила в цифру завдяки департаменту інформаційних технологій близько місяця, але під час перших відключень зарекомендувала себе позитивно. Місяць знаходився з особовим складом, забезпечував стабілізаційні заходи на території Куп'янського району. Дійсно, немає мобільного зв'язку, відсутнє світло, відсутня вода, але саме головне і саме основне – це зв'язок між підрозділами.
Станом на 23 лютого в Національній поліції була забезпеченість цифровим зв'язком близько 6% від потреби. На даний момент це близько 70% від потреби, враховуючи те, що практично всі у нас обласні центри і зараз опускаємось до районних центрів.